Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми приготуємо курячі крильця у кисло-солодкому соусі в мультиварці-скороварці по дуже простому рецепту. Поїхали! Беремо курячі крильця, додаємо спеції, чесник, гірчицю, мед та соєвий соус. Все ретельно перемішуємо та залишаємо в прохолодному місці на 2 години. Викладаємо крильця в чашу мультиварки та заливаємо соусом, в якому вони маринувалися. Ставимо на режим тушкування м'ясо на 30 хвилин. Запах фантастичний. Крильця вийшли дуже ніжними, соковитими та смачними. М'ясо просто тане в роті. Напишіть, чи сподобався вам цей рецепт і як ви тушкуєте курячі крильця. Можливо, саме за вашим рецептом ми приготуємо та покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і будьте здорові!